Нам знову вдома не сидиться. Сьогодні ми вибрали буквально кілька годин, щоб з'їздити до мами у Верхівку і заїхати в одне таке дуже гарне, як правильно сказати, крінжове чи трешове, як? <laughs> Я завжди ці слова путаю.
Трешове.
Трешове місце. Ми зараз вам покажемо, куди ми їдемо. Привіт-привіт! Петрук@генція в ефірі, як завжди, разом з вами. Дуже раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми вибрали буквально кілька годин, бо в нас працівники таки продовжують бути, тому у нас сьогодні робочий день, але маємо таке невеличке вікно. І ми вирішили з'їздити, відвідати маму, відвезти їй горіхи, ті, що ми збирали на садибі, бо ми не маємо коли їх бити, а вона все одно треба якусь моторику рук розвивати. І вирішили з'їздити дорогою, заїхати, верніше, в дуже таке гарне місце. Можливо, наші підписники знають його, можливо, хто не знає, побачите, з'їздите, виберете собі якийсь гарний, теплий, погожий деньочок. Там і для діток гарна така локація, і для дорослих, ну, можна сказати так, ліки для наших очей. Тому поїхали з нами. Так, отже, ми в'їжджаємо у, ну, я не знаю, місто це чи містечко, чи селище міського типу Тростянець. Область Вінницька, район Гайсинський, ми не виїжджали з нього. І зараз ми знаходимося у Тростянці. По ідеї, в принципі, ми біля оцієї заправки мали повернути праворуч на Бершадь, але ми їдемо трішечки, буквально тут пару сотень метрів, їдемо до центру, в їхній центральний парк. Вибачте, трішки буде тут хитати мною, бо я сиджу ззаді. І покажемо вам, яка у них краса. Як то кажуть, ну, знаєте, не хочу ні з ким і ні з чим порівнювати, але був такий період, коли от мені дуже хотілося там, ну, з Тростянецького району переїхати жити в Бершадський район. Але, знаєте, мені здається, що Тростянецький район, він все-таки зробив такий, дуже широко ступнув, <laughs> скажімо так, в порівнянні із нашим Бершадським районом. Але Знаєте, як то кажуть, батьківщину не вибирають. Можливо, воно мені таке гарне і таке рідне, бо це мій рідний районний центр. І я пам'ятаю його з самого-самого маличку і з самого дитинства. Можливо, через то він мені так подобається, і я його дуже люблю. Ну, ходімо з нами до парку і все побачите самі. Так, отже, самий-самий-самий-самий центр Тростянця. Моя квіточка, моя папороть. <laughs> Ми сьогодні втрьох.
Мій квітун.
<laughs> Мій бутончик. Знаєте, сонце то світить, але скажу вам, що так, свіжо. Ну, як змерз, то візьми, я ж, ну що, я проти. Ось така тут краса у них, бачите, в центрі Тростянця. Їхня церква, я ще пам'ятаю, як вона будувалася дуже-дуже довго. Але вже вона діюча, бачила, там навіть фотографії виставляли, вінчалися військовий із своєю обраницею. Ось цей на вуглі такий коричневий господарчий магазин, я його ще пам'ятаю із радянських часів. Колись я щосуботи там чи щонеділі, не пам'ятаю, мама мені писала список, я собі сідала на автобус і їхала в Тростянець на закупи. Ну, я така була самостійна дитина, що ніхто мене не супроводжував, я завжди знала, що я доїду і вернуся назад. Так от колись в тому магазині я вперше купила додому часникодавку. Привезла <laughs> додому, мама каже: "Це що за геджет?" Я кажу: "Це часник душити". От такий у мене спогад є про той магазин. Так, це їхня центральна площа. Тут знаходиться, здається, музична школа і будинок культури. Всі такі визначні події відбуваються тут. І ця центральна арка, вона ще тут із радянських часів, я її теж ще пам'ятаю, коли ще навіть парку тут не було, а була, ну, скажімо так, мочарі, он там ще зарослі й хащі були. А зараз, бачите, тут все вже таке гарне, гарне уже зроблене для людей, для відпочинку, для фотосесії, для гарного такого проведення часу із сім'єю, із дітьми. Ну і ми теж не могли проїхати повз, щоб не заїхати. Ми сюди їздили з нашими топішатами, тут якраз влітку були атракціони. Діти тут теж гарно провели час, так набавилися.
Єдине, що мені, ну і всі ми тоді помітили, що тут немає якогось магазину, щоб можна було, да, води якоїсь купити, бо тоді було дуже жарко. Да, і ми дуже хотіли води, а цього тут не було де купити. Оце єдине, що так, що не сподобалося.
Тільки води.
Так, тут у них сцена така дуже гарна для літніх таких концертів. Ну, тобто, все так, знаєте, видно, що попрацювали професіонали, і видно, що за цим місцем дбають, доглядають, постійно щось тут поновлюють, дуже гарні такі рослини, квіти, газон. Ну, одним словом, що там казати, коли воно, звісно. Да? <laughs> Да, мої, що можете?
Воно, конечно, то воно.
То воно, звісно. Що казати, як воно славно. Отак, будь ласка.
Мене чуть не збили.
Для дітей будь-якого віку, і маленьких, і постарших, і зовсім уже дорослих. Всім тут знайдеться якийсь куточок для того, щоб щось знайти, якусь втіху для своїх очей і для своєї душі. Ясінька, може, на качельки? Да? <laughs> Чого?
Років так 10 назад можна.
Можна, вже б таскалася б туди, вже б не зняли б, не відірвали б від тої качелі.
Тільки качелів таких не
Да, подивіться, як тут гарно. Це, між прочим, цього додавалося, цього не було.
Не було.
Це нове, було тільки оце.
Ну, бач, для розумних людей 2-8 років.
2-7 років.
Ну, це ж не 20.
Там рисочку забрати посередині. Та й буде 27. Да-да, оце нова площадочка. Оцієї площадочки не було, як ми були з топішатами тут востаннє.
Оце було.
Ми і бабку Людку сюди, здається, привозили, да?
Привозили, да. Коли якийсь концерт ми привозили.
Да.
Якийсь захід.
А, Івана Купала.
А, бач, свято було.
Да. Ми теж їхали з Осіївки і заїхали сюди. Класно. Отам баскетбольна площадка.
Все для людей.
Да, дуже, дуже гарно. Такий місточок. У нас 10 фотографій були, де ми фотографувалися. Такий, оця інсталяція теж мені дуже подобається. Така вона, знаєте, кожен у ній бачить свій сенс якийсь. Автори хотіли, мабуть, передати стан нашої держави в ньому. Що відлітають, відлітають наші птахи в небо.
Краса, річечка така тут дзюркоче. Хто не був і хто буде проїжджати, ну не пошкодуйте часу заїхати сюди на півгодинки, щоб тут поблукати. Дуже тут гарно. Гарна така територія в самому, самому центрі, нагадаю, Тростянця.
Ідуть мої голубки.
Ой, нагулялися ми по парку. Ну і, звичайно, що, будучи уже у такому гарному мальовничому місці, і тим більше, що маючи можливість гуляти сьогодні в такому гарному місці і бачити над головою гарне блакитне небо, можна сказати, над нами воно сьогодні мирне і спокійне. Ми не могли, будучи тут, не звернути нашу увагу і не зайти хоч на кілька хвилин, не віддати хвилину пам'яті, завдяки кому сьогодні цей день можливий. Тому вічна пам'ять вам, герої наші. Спіть спокійно, вічним сном.
Папа, а де ти село пропустила?
Ой.
Прізвищ наших хлопців тут я не бачила, тому що Верхівка відноситься до Ободівської територіальної громади, а це Тростянецька територіальна громада. Але колись ми будемо їхати до мами другою дорогою, не сюди на Гордіївський шлях, а туди через Бирлівку, Баланівку. Ми ще обов'язково заїдемо туди. Вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя для того, щоб жили наші діти. Так, все, ми гарно нагулялися. Йдемо до машини та будемо їхати додому. Заїдемо ще зараз у Бершадь по справах в Олега, там є ще по господарству справи. І все. І знов то саме. Знов то саме. Мити термоса, смажити котлети чи м'ясо якесь, варити кашу чи макарон <laughs> і годувати наших хлопчиків. Все, дякуємо, що ви провели цей день з нами.